Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі Soccer Shop. Сьогодні в нас Nike. Досить цікаві та незвичайні бутси, адже виглядають, наче їх зняли з космонавта, а результативність досить на високому рівні. Чому так і що вони себе представляють? Зараз дізнаємось. А ви поки що підписуйтесь на наш канал, давайте підтримуємо разом український контент у спортивній тематиці та будемо кайфувати від цього разом. А зараз поїхали! Перед вами Nike Phantom GX, і це передтопова категорія, а значить, що нас сьогодні чекає щось реально цікаве, адже у такій категорії все майже як і у топовій, але з деякими упрощеннями або трішки з менш преміальних матеріалів. Зараз подивимось, як ці матеріали реалізовані у саме цих фантомах. Ну, по-перше, вони мають реально якийсь космічний дизайн. Це, скоріш за усе, через такий незвичайний носочок, який має ще й додатковий шар на шнуровці та через незвичайне поєднання самих різних матеріалів та елементів. Кольорове поєднання вже звичне, м'ятний та білий кольори виглядає добре. Зараз до самого цікавого. Що ж тут є такого незвичайного? А незвичайне тут реально все. Матеріали, зона шнуровки, навіть підошва тут досить новітня. Якщо просто їх оглянути з усіх сторін, то складно буде порахувати, скільки тут різних окремих елементів присутньо, які зшили або склеїли між собою, і майже кожен зроблений зі свого іншого матеріалу. От навіть якщо поглянути лише на задню частину, то тут і один шар із якогось ребристого матеріалу, поверх інший шар. Збоку це поєднується з матеріалом ударної частини, який дотягується аж сюди. У передній частині ми бачимо дуже цікавий м'який на дотик матеріал, який ще й досить тоненький і покритий Nike Skin. Зчеплення буде приблизно середнє, але Nike Skin вже роками себе добре зарекомендував. От що саме цікаво в цих бутсах, це шнуровка, і тут роздвоєння думок, адже з одного боку усі бутси стараються максимально облегшити. А тут навішують додаткову вагу цим шматком тканини, щоб нібито закрити зону шнуровки, і це повинно допомогти більш точно виконувати удари, що ще той міф. Але якщо ви в це вірите, то це ваше діло і ви маєте на це право. І якщо вам реально ця начебто технологія допомагає, то я ні в якому разі не заперечую, щоб брати ці бутси саме через це. Але от візуально не поспориш з тим, що ця тканинка ще й габаритності додає. Ну, якось трішки не в'яжеться, здається. З іншого боку, у цієї шнуровки цікавий тип. Вона продіта у ось такі петлі, і це дозволяє дуже комфортно та швидко зашнурувати свої бутси. Але все одно залишається питання по типу, а як ці шнурки продіти, якщо випадково шнурок витягнеться повністю чи хоча б наполовину?
А бруд та пил, який буде там накопичуватися, це все потрібно враховувати при виборі. Але не потрібно забувати, що саме через такий дизайн вони виглядають реально космічно, і, можливо, саме через такий зовнішній вигляд ви і захочете собі взяти ці бутси. Дуже цікава частина цих бутс – підошва. Як я вже казав, вона дуже незвичайна за рахунок форми шипів. Шипи тут у формі зірочок, галочок та ще дивних форм, та стоять вони на маленьких ребрах. Усе це говорить про те, що виробник планував дати підошві багато різних гострих граней та елементів, щоб зчеплення із газоном було максимально результативне. Що ж, друзі, сподіваємось, що інформація була для вас корисною і допоможе комусь прийняти рішення під час вибору бутс для себе. Пишіть у коментарях, як вам такі бутси від Nike, або ж фідбек, якщо ви вже грали у ось цих GX-ах. Такі бутси і не тільки ви можете придбати у магазині Soccer Shop, як онлайн через офіційний сайт, так і через магазин у Києві на Печерську. Уся інформація у описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте український контент та спортивну тематику. На цьому все. Бувайте!